Так, сьогодні двадцяте вересня. Огірки як себе виглядають. Накривати, думаю, вже не буду їх, бо вони ростуть догори і мені ломляться. Отак як цей зломився один, там ще десь. Ну, ці взагалі якось посохли, пов'яли їм, певне, що під агроволокном жарко було, або змерзли. То не знаю, що їм зробилося. Сьогодні ще якусь передають вісім тепла, заморозки, що це таке. Там далі теж посохли. Ну, тут зв'яли трошки вони. Ну, ото вроді би, що то мороз, а там вони, як мороз, похолодання, ото вроді би, мені кажеться, таке пожовкле. А там, там тому то вони пов'яли. Від жари. Ну як від жари? Від пар... парнота від агроволокна була. Ну, і такі тут справи недобрі. Вроді що вже огір... То огірки зав'язуються, чи то мені так кажеться, малесенькі. Хто знає, може сказати. Там та сторони все більш-менш добре. Оце маленькі огірочки чи ні? Як то воно має виглядати? Ось це такі огірочки чи ні? Хто мені підскаже? Огірочки вони. Так, да, огірочки цвітуть, будуть огірочки. Тільки то невідомо, чи то не пустоцвіти. Треба буде покропити від пустоцвітів. А так хімії ніякої не додаю. Антистрес може ще якийсь би дав би покропити, щоб вони успокоїлися, але не знаю, чи то щось варто давати, чи ні, чи вони вже померзнуть. Вроді що з, з неділі передають більше тепла на ніч чотирнадцять-тринадцять градусів. Не знаю, що з ними буде. Ну, то вже видно, що вже огірки є добрі. Як цей такий солдатик стоїть. Не сфокусується ще. Огірочок. Може, щось з того і буде. Того року огірки паршиво вродили, які закоцьорблені, то ще якісь. І нічого з того не виходить. Може, то вже хоч на осінь попробую, огірки може будуть вже.
Всім дякую за перегляд, підписуйтеся, якщо не тяжко. І такі справи. То балахона такого поставив для того, щоб їх, коли дощу не було, жара сильна була, щоб вони не сохли. А зараз тільки того сонця мало, то не знаю, чи було. Треба буде вже знімати його. Але якщо жару передають, то хай ще побуде. Добре, всім дякую.